Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я хочу проаналізувати для вас одну із самих важних і ключових криптомонет. Це в нас біток. Подивимось, що він зараз нам показує. Подивимось на ключовий уровень, звідки він був сформірований. Як ти бачиш, ключовий уровень на 108 366 доларів. Він був сформірований по хаю бара. Зараз я тобі покажу. І так, дивись, по цьому хаю бара. Якщо ти торгував ложный пробой, бо тут можна було торгувати від цього уровня ложный пробой вперше, раз, то що це дальній ретест. Ми бачимо, що ціна торгувалась тут на цьому уровні, да, на цьому значенні ціни. Це більше там 20 днів пройшло. Це вже дальній ретест раз. Подход до нашого уровня на такому паранормальному барі, но це ми вже бачимо постфактум, да? Саме основний ключовий момент, то що ціна відкрилась дуже далеко від уровня і йшла до нашого уровня. Вона пройшла весь свій АТР дневний і зробила ложный пробой і движение в шорт. Давай подивимось на часовичку, де в нас була точка входу, хто торгував ложный пробой. І так, давай розберемо. Ми бачимо, дивись, ложный пробой раз, да? Якщо ти торгуєш ложный пробой одним баром, да, то ти б вже тут виставляв свій ліміт і сюди прятав би свій стоп. Да? Ну, стоп получается великий, хоча потенціал движения, если брать сюда, да, то ціна дійшла 3 к 1, ти вже заробив. Якщо ти заходив десь звідси, да, или звідси, то стоп ти вже прятав за цей локальний хай, і тут ти вже брав би потенціал движения як мінімум 6 к 1, я думаю, ти би взяв. І так, це в нас був ложный пробой, його треба було торгувати по бітку, бо причину я тобі розказав. Що ожидати зараз від бітка? Ну, в першу чергу треба ожидати закріплення бітка, де закриється цей бар. Давай подивимось, якщо бар закриється примерно десь так, то нам треба буде ожидати як мінімум якогось такого підходу, плавного підходу до нашого уровня, накопительного підходу. Да? Якщо ти не зрозумів по цим лініям, то можу показати тобі примерно на барах. Да? Ціна могла би ще б зробити там раз вниз, раз там відкрилась, підійшла, відкрилась, підійшла, Открылась, підійшла, там сделала ложный пробой. І тут открылась, і тут ми можемо чекати імпульсного движения. Це буде модель на пробой, плюс поджатие у нас є, плюс ціна не реагує на цей ложный пробой. У нас не було примерно там отакого отката, да, глибокого. Отакий сценарій я би ожидав по бітку. В принципі, в мене все. Якщо тобі понравилось це відео, постав лайк, підписуйся на мій канал. Якщо хочеш научиться правильно анализировать графіки, правильно виставляти уровни, збільшувати прибутки, зменшувати ризики. Всім пока-пока.